Давайте ще трішки потренуємось розв'язувати системи рівнянь. Ну, а раптом нам трапиться троль, якому буде цікаво, скільки монет в його кишені. Нам для цього дали задачу. Як бачите, в нас є система рівнянь, в якій перше рівняння – це y дорівнює сім п'ятих х мінус п'ять, а друге y дорівнює три п'ятих х мінус один. І нам пропонують зобразити графіки цих двох рівнянь і розв'язати систему. Пам'ятаєте, що е, розв'язок системи – це будуть координати точки, де графіки рівнянь перетнуться. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться координатна площина. Ось вона. Нам треба тільки підписати осі, як зазвичай x, y. І давайте почнемо з першого рівняння. З цього. Як ми будуємо графік? Ми розуміємо, що це лінійне рівняння, отже, його графіком буде пряма. Отже, нам достатньо знайти якісь дві точки, які лежать на графіку. Для того, щоб їх знайти, ми обираємо будь-який x, так, і дивимося, яким буде y при цьому x. Тобто, який вийде y, якщо ми підставимо такий x. Давайте візьмемо ікс нуль. Це зручно, бо сім п'ятих на нуль – це просто нуль. Отже, перший доданок зникне, і виходить, що y – це просто мінус п'ять в такому випадку. Давайте ще візьмемо ікс п'ять. Це також зручно, бо в нас сім п'ятих. Отже, якщо х буде п'ять, то п'ятірки скоротяться, і вийде, що y – це просто сім мінус п'ять, тобто два. Таким чином маємо дві точки ікс нуль, y мінус п'ять і ікс п'ять, y два. І нам залишається обережно їх з'єднати прямою. Це і буде наш графік. Давайте тепер поглянемо на друге рівняння. І проробимо з ним те саме. А, будуємо табличку. У нас є x, є y. І давайте знову ж таки візьмемо ікс нуль. Коли ікс нуль, то перший доданок нуль, отже y мінус один в цей момент. Це десь отут точка. І давайте візьмемо ікс п'ять знову. Так. Знову ж таки, знаменник п'ять скоротиться з х, і вийде, що y це три мінус один, тобто два. І дивіться, як цікаво співпало, це та ж сама точка. Отже, в принципі, навіть не будуючи графік, ми розуміємо, що вони перетнуться саме в цій точці, і це і є наш розв'язок. Але давайте побудуємо. Так, ось спільна точка, п'ять, два. Отже, розв'язком цієї системи будуть такі числа. Х дорівнює п'ять і y дорівнює два.